Шукаєте ідеальні бібікульки для пневматичної зброї? Ваші пошуки закінчено. Компанія CORE пропонує високоякісні бібікульки, які забезпечать високий рівень точності та надійності у використанні. Гладка поверхня та бездоганна форма кульок CORE гарантують максимальну точність стрільби, що дозволяє вам потрапити в ціль щоразу. Виготовлені з високоякісної сталі кульки CORE стійкі до деформації та пошкоджень. Спеціальне покриття захищає кульки від корозії, зберігаючи їх експлуатаційні характеристики в будь-яких умовах. Бібікульки підходять для широкого спектру пневматичної зброї, гвинтівки або пістолети, що роблять їх ідеальним вибором для стрільби на будь-якій дистанції. Кульками від CORE ви завжди будете впевнені у своїй стрільбі. Завдяки високоякісним матеріалам та точній обробці наші кульки забезпечують стабільність пострілів та чудові результати. Ідеально підходять як для тренувань, так і для змагань. Ми пропонуємо бібікульки в калібрах чотири з половиною міліметри, а також у різних упаковках від невеликих контейнерів для індивідуальних тренувань до великих упаковок для професійного використання. Вибирайте те, що підходить саме вам. Не пропустіть можливість покращити свою стрільбу за допомогою високоякісних бібікульок від торгової марки CORE. Відкрийте для себе новий рівень стрільби з бібікульками від CORE. Спробуйте і переконайтесь самі. Також хочу повідомити, що наш інтернет-магазин завжди відкритий для партнерської роботи. Наш оптовий відділ працює як по дропшипінгу, так і з великими дистриб'юторами за оптовими цінами. Прайси з цінами, умови та інформацію щодо співпраці, а також при необхідності вивантаження товарних позицій ви можете отримати, звернувшись до оптового відділу за телефоном та електронній адресі, яка вказана на екрані, або в описі під цим відео. Будемо раді плідній співпраці.